Сьогодні, сьогодні не секрет, тому що застаріла кінотехніка, фільми ще п'ятдесяти-тридцятилітньої давності, вони застаріли, і для того, щоб їх показати десь на кіноустановках, а особливо в сільській місцевості, це неможливо із-за того, що вона застаріла, ця апаратура. І для того, щоб її відновити, вона буде дорожче стоїти, її відновлення, чим придбати щось нове. І ми пішли другим шляхом, шляхом придбання, можна сказати, таких мобільних, пересувних відеопроекційних установок, які працюють у пересувному режимі. Ми сьогодні можемо показати в одному селі, в другому, третьому, четвертому, і не потрібно ніякого транспорту там великого, якихось машин, грузових чи спеціальних. Можна на мотоциклі, можна на автомобілі легковому приїхати в любе село за три-чотири хвилинки, розвернути цю мобільну систему. Це відеопроектор в цифровому варіанті, показують і відтворення звуку. От, і не потрібно, як то кажуть, затемнення вікон, нічого не потрібно, все це можна зробити на стінку, десь на якоїсь будівлі. І не потрібно клубу, якщо він десь не працює чи по іншій причині, а сьогодні можна приїхати в село і на стіні, десь біля магазину. Але саме основне, це ця апаратура, вона спроможна показати всі твори по вивченню класиків української зарубіжної літератури у наших загальноосвітніх школах області. І ми це робимо.